Всім привіт! Вас вітає Івано-Франківськ, автоплощадка luxcars. Сьогодні покажу вам ціни на ось такі три чудових автомобіля. Це у нас є Volkswagen Passat, Skoda Superb в універсалі та Skoda Superb в седані. Розпочнемо з Volkswagen Passat 2014 рік. Дизель, автомат, 250 тисяч пробігу, 13 тисяч 400 доларів. Автомобіль в наявності на площадці. Працюємо кожен день без вихідних. Skoda Superb 2015 рік. 290 тисяч кілометрів пробігу. 13 тисяч доларів. Тест-драйв, огляд. Все ви це можете зробити на автоплощадці. І останній автомобіль наш Skoda Superb в седані. 2011 рік, дизель, автомат, 248 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 11 тисяч 700 доларів. Автоплощадка знаходиться за адресою: місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б. Також є телеграм-канал. Заходимо, оглядаємо luxcars If. До нових зустрічей!